Париж – це одне з тих міст на планеті, де можна безкінечно довго гуляти і завжди знаходити щось близьке до душі особисто тобі. Посеред всіх цих знакових, місцями пафосних, легендарних місць знайдеться одне, що особисто для мене має свій унікальний шик. Інколи мені здається, що саме тут зародився масовий Париж. Тут сформувалася легенда про такий собі мистецький Париж з усіма цими художниками, беретами та круасанами. І це Монмартр, серце і душа французької столиці. Ви на каналі the SVIT, мене звати Алла, і я запрошую вас до Парижу. Впродовж років Монмартр був домом для таких художників, як Ван Гог і Пікассо, а також місцем для зйомок культових французьких фільмів. Наповнений брукованими алеями, прихованими кафе, художниками та історією, Монмартр є чудовим районом для прогулянок, і багато найкращих речей у Парижі знаходяться саме на Монмартрі. Що ж, готові познайомитися ще ближче з цим паризьким районом? Розпочати знайомство із Монмартром найкраще від Мулін Руж. Червоний вітряк ледь не один із символів Парижу, наряду із Ейфелевою вежею та пірамідами Лувра. Тут, як і в дев'ятнадцятому столітті, лється вино рікою, дівчата танцюють канкар, і потрапити на це знамените кабаре може кожен. Квитки коштують від ста євро, краще купувати їх завчасно.
А вже ж це місце дуже розтиражоване і на кожному кроці вам зустрінуться сувеніри, але крім банальних магнітів та принтів із Ейфелевою вежею, зустрічайте специфічні, чисто мулінружські подарунки у стилі кабаре.
За французькими законами всі вивіски, вся інформація, яка пишеться е, в країні, має бути виключно французькою. Інколи дозволяється ще й переклад англійською чи якоюсь іншою мовою. І, власне, це до абсурду принципове рішення навіть в таких випадках, коли інформація, яка пишеться тут, вона важливіша більше для туристів, а туристи в основному володіють англійською, а не французькою. Але це принципова позиція Франції. Монмартр вважають дахом Парижу, а власне на кожен дах ведуть сходи. І ще сходи, і ще, і ще. Бо то Лавуар, корабель Лавуар, хоча, власне, із кораблем немає нічого спільного. Ця непримітна будівля відома тим, що тут юний і бідний Пікассо і ще дюжина митців того часу знімали житло, тому що це було достатньо дешево. І, власне, тут, в корабель Лавуар, Пікассо створив свій шедевр, який започаткував новий стиль в мистецтві – кубізм. Сьогодні будівля належить муніципалітету Парижа. Власне, місто викупило цю будівлю і створило в ній художні студії.
Тільки уявіть, молоді художники приїжджають в Париж зі своїми вибуховими ідеями, із величезними амбіціями стати великими і творять в студії, в якій свого часу жив Пікассо. Я думаю, власне, для них це неймовірно важливо і дуже натхненно. Якщо на кораблі Лавуар Пікассо жив, то, власне, у вправного кролика був спущений не один гонорар і заробіток. Тодішня художня тусовка просто обожнювала вправного кролика. Засиджувався тут Пікассо зі своїми друзями однозначно до світанку. Ця оригінальна скульптура з'явилася тут за мотивом новели французького письменника Марсель Емі. За сюжетом, герой Дютіель міг проникати крізь стіни. Завдяки своєму вмінню він чинив грабунок, зникав із в'язниці чи з'являвся в спальнях самотніх жінок. Один раз він прийняв пігулку, вважаючи, що то аспірин, але виявилося, що то ліки від такого незвичного уміння. Подіяла пігулка якраз в найнепотрібніший момент, коли Дютіель проходив крізь стіну, але так і не встиг завершити свій рух. І залишився в стіні назавжди. Така от добра історія від французької літератури двадцятого століття. Хоча, яке століття, така література. Художники Фредерік Берон і Крейг Кіто вирішили, що справжньому коханню заважає тільки мова. І на цій стіні фраза «Я тебе кохаю» написана на двох сотнях мов. Це ледь не найінстаграмніше місце в Парижі. Я знову скажу ту заїжджену фразу, те, що тут картинка ніби оживає, і ти всередині тієї фантастичної картинки з Пінтересту. Поява цієї будівлі, власне, те, як вона виглядає, це теж неспроста, це наслідок а, художнього віяння Монмартру. На Монмарті жив художник Моріс Утрілло. Якось після чергової гулянки він повертався додому. Звісно, це було вранці. Жоден поважаючий себе художник двадцятого століття не повертається додому о дев'ятій вечора. В цей час сонце сходило, і будівля була в неймовірно приємному сонячному світлі, така вся рожева. І Моріс Утрілло такий: о Боже, це неймовірно красива будівля. І, власне, вона має бути такою завжди, а не тільки на світанку, коли її зможуть побачити один-двоє людей, які повертаються із гулянок. Взяв і перефарбував всю будівлю в рожевий колір. Звідки в нього були фарби, аби перефарбувати весь будинок, історія замовчує. Але, здається, кожен поважаючий себе художник має мати із собою завжди палітру кольорів, яких вистачить на перефарбування цілого будинку. Найкумедніше, що будинок навіть не належав Морісу. І уявіть собі здивування власника, який вийшов зранку і побачив свій будинок геть в іншому кольорі. Будинок перефарбовували декілька разів, але врешті-решт повернулися до того шикарного кольору, який дав цій будівлі Морісу Тріллу. І сьогодні це досить фешенебельна кав'ярня на Монмарті. В дванадцятому столітті тут засновується аббатство Бенедиктів. І, власне, вони практично одразу починають засаджувати а, тут виноградники. І аж до а, дев'ятнадцятого століття виноградники з Монмартру були головним джерелом доходів. Ті виноградники, які є зараз, були посаджені в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, і щороку осінню тут проходить фестиваль по збору винограду. Доречно буде зазначити досить очевидний факт, що вино із цих виноградників коштує геть немало. Найвпізнаваніший вітряк Монмартру та й всього Парижу – червоний вітряк на Мулін Руж. Але на Монмартрі є справжній скарб – старий млин над рестораном – Мулен де ла Галет. Він відомий ще з сімнадцятого століття. Тільки вдумайтесь, його побудували за декілька десятиліть до того, як Богдан Хмельницький розпочав національну визвольну війну. Зв'язку ніякого, але просто для порівняння. Через століття власник прибудував до вітряка танцювальний майданчик і кав'ярню і назвав весь комплекс Мулен де ла Галет. Це було досить відоме місце в завсідників Монмартру. Саме цей заклад ліг в основу знаменитого творіння Ренуара «Бал Мулен де ла Галет». А це вже роботи знаменитого Ван Гога. І центральна фігура обох полотен – ось цей вітряк. А ресторан діє і до сьогодні. Я знаю, що уникнути натовпу на Монмарті не вдасться. Однак, нехай це не буде причиною не відвідувати таке оригінальне мистецьке парижське село. Знайдіть свої місця на цих вуличках, зловіть свій захід сонця на сходах біля Сакре-Кер, чи, можливо, прийдіть сюди на світанку, аби вдосталь насолодитися пустими вуличками Монмартру. Варіанти є. А у мене на каналі ви знайдете ще більше відео із Парижу для складання своєї ідеальної мандрівки французькою столицею. До зустрічі! Побачимось на каналі the SVIT. Па-па!